Того часу учні Ісуса запитали Його: «Чому книжники кажуть, що спершу має прибути Ілля?» Він відповів їм: «Ілля прийде і усе приведе до ладу. Але я вам кажу, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати». І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити». «Роде невірний та розбещений, – відповів Ісус, – доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї хвилини. Євангеліє від Матея.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо Христа як того, хто має владу, має силу. Ми живемо в суспільстві, яке наповнене різного роду страхами. Ми багатьох речей дуже боїмося. В наших родинах є багато різних звичаїв, звичок, так званих забобонів, де це все нас сковує. Ми не можемо вільно себе почувати в цьому світі. Ми чуємося загроженими, ми боїмося всякого роду нечистої сили, також боїмося інших людей. Страх заполонює наші серця в різних труднощах. Господь хоче звільнити нас від цього всього. Він прагне нашої волі. Тож відкриємося Йому і просімо Його щиро, щоб Він допоміг нам розпізнати у собі ту чи іншу неміч, того чи іншого духа, який не дає нам спокою. І просім Бога про звільнення. Боже, укріпи нас у нашій вірі, поможи нам щиро відкрити наші серця на Твою дію, щоб ми були справжніми Твоїми дітьми, щоб ми мужньо крокували у нашому житті. Так щиро сьогодні помолімося у Дусі Святому.